Привіт, це Громадське і, да, судячи з освітлення за вікном, це не стрім, це запис, але в форматі стріму. Мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст. І на Різдво... Ой, в мене рукавиця впала. Що так сніжок рипить? На Різдво треба вибиратися, як годиться, з великих міст подалі в глухомань. І сьогодні ми колядуємо. Це село Коцюбинці Гусятинського району Тернопільської області. Тут церква ситуативно долучилась до підтримання народних традицій. На кожній вулиці пускають людей колядувати для того, щоб паралельно саме сьогодні раз на рік здавати внески на розбудову храму місцевого. Місцеві селяни діляться на дві групи – молодь і старші. І от молодь, ми бачимо, перша йде по дворах. Христос народився!
Славімо його!
О, ви колядуєте? Тут різноманіття колядок значно ширше, ніж на східній Україні чи центральній. На західній Україні є десятки, навіть сотні колядок, які знають від старого до малого. І от бачите, господиня виходить на поріг. Це означає, що зараз вона вислухає колядки віншування.
Радуйтеся, веселіться, рожденному поклоніться, Христос ся рождає.
Отже, такі верениці колядників, вони існують практично на кожній великій вулиці або кілька вулиць береться кущем. І от вся молодь гуртується, йде колядувати. А буквально через трошки за ними ви бачите в центрі кадру це старші. Таким чином, до речі, абсолютно справедливо зауважити, що е, ось є вони традиції волонтерства, традиції благодійництва в Україні. Отак от гуртом скинувшись, люди можуть абсолютно конкретно зібрати чималу суму грошей. В даному випадку не те, щоб ще майже наступний весь рік профінансувати опалення, наприклад, в церкві місцевій. А це вже старші колядники. Таким можуть і наливати. Христос рождається! Ну, таким мужикам і не відмовиш, я скажу.
Важливий час для нашої України. І треба підтримати, і це треба відтворювати, ці традиції.
Ну, а в селі щороку коляда, правильно?
Так, ми підтримуємо щороку, і це, я вважаю, це дуже важливо зараз. І це цікаво для молодіжі. Бачите, скільки зараз дітей. Христос рождається.
Славімо. Так, від хати до хати в селі люди прославляють Ісуса. Сьогодні його день народження. Ми долучаємося до віншувань. Це громадське, дивіться нас. Христос народився.